Так, нагадую, це каналізація, яку не потрібно відкачувати, яка не боїться ґрунтових вод, бо тут ґрунтові вод дуже близько. Поки що ставте лайки авансом, по-любому. Це після неї герметична ємність, сюди перекачується водичка з глибини, піднімається вище, тут автоматичний насос. Він викидає водичку ось в таке дренажне поле. Дренажне поле — це тунель, який стоїть на слої щебню, під щебнем ґрунт. Тобто водичка дренується в ґрунт. Під цим тунелем буде труба. Це все застеляється зверху геотекстилем, засипається ґрунтом, виходить грядка у людей, клумба красива, і сюди буде виходити вода. Вода буде чиста-чиста виходити, звідти без запаху, без нічого. Також її можна збирати, якщо у вас мало води, і з цієї ємності відправляти на полив газонів, дерев, квітів, змивати унітази, мити машину, технічна вода. А якщо її пропустити через осмос, то буде питна. Тобто, ще раз нагадую, якщо у вас каналізація, яка постійно потребує відкачки, ці ґрунтові води затоплюють вашу вигрібну яму постійно, ви не можете нею користуватися. І багато грошей тратите на відкачку регулярно. Ви отут опишете свій номер, вас набирає спеціальна людина і каже вам ціну вашої установки під ваші умови, тому що все індивідуально. Оця ємність глибиною 2 метри, хитра система. Лєте скільки хочете. Це знаєте що? Секретний прибор. Що це за шняшка? Близько ґрунтові води і у вас затоплює каналізацію, у нас є рішення. Бачите, наскільки близько ґрунтові води? Постійно затоплює каналізацію, тобто користуватись нею неможливо. Або ставити герметичну ємність і все життя економити воду та зливні стоки, або звертайтесь до нас, лєте скільки хочете. Вам не треба буде відкачувати. Раз і назавжди будуєте, і вода безкінечно уходить чистенька, без запаху водичка, яку можете збирати, поливати квіти, змивати унітаз, якщо у вас мало води в криниці. І ніколи не затопить вам каналізацію ґрунтовими водами. Лайки ставимо. Ви поставили лайк?
Особисто.